Отже, друзі, всім привітики! Ви в мене питали, як забирати Twitch Drops. Хочу вам розповісти цю історію, як же ж вона забирається і як працює взагалі Twitch для того, щоб отримувати Twitch Drops. Можливо, ви вже багато пропустили, але якщо ви дивились трансляції, вони у вас зберігаються. Не нервуйте, все на місці, нікуди воно не зникає. Розпочнемо з найголовнішого. Всі запитують, точніше уточнюють, що немає ніякого парашутика. Наприклад, в складі там чи де, чи в магазині, точно не пам'ятаю, де той парашутик з'являється, він, мабуть, отут знизу він має бути. Він там не з'явиться. Парашутика ніякого не буде. Отже, розповідаю, що потрібно зробити. Давайте розпочнемо відразу з Твіча. Коли ви подивились, наприклад, трансляцію або дивитесь, де можна подивитися, скільки відсотків у вас вже набрано. Нажимаєте ось сюди на свою іконку, ну зараз в мене з комп'ютера, вам для того, щоб дивитися Twitch і отримувати Twitch Drops, вам потрібно скачати, завантажити додаток Твіча. Там авторизуватися і заходити туди і дивитися, тому що через браузер воно не дуже працює і воно просить, щоб ми завантажили додаток з Play Market або з App Store на перегляд Твіча. Ось тут є Drops і нагороди. Нажимаєте ось сюди, ось дивіться, у мене вже дві є. Перед тим, як забрати, у вас буде світитись такий фіолетовий рядок із відсотком. Скільки ви відсотків вже передивилися. Взагалі-то його можна просто нажати на іконку, і ось тут знизу під дропсом буде така фіолетова заповнятися така дорожечка, буде бігти, бігти, до кінця добіжить і все. Отже, ви вже продивились 2 години і Twitch Drops ви можете забирати. Як же ж його забирати? Розповідаю. Нажимаєте, от, наприклад, у вас світиться там ось тут в контейнер, ось такий контейнер, увідомлення, сповіщення, у вас буде ось так світитись. Ви натискаєте сюди. Магазин Телемарт запустив цікаву акцію. Купуй акційну відеокарту Asus в інтернеті магазин Телемарт та отримай геймерську периферію в подарунок. Акція проводиться з 29.11.2022 і буде дійсна до 20.12.2022 року, включно до закінчення подарункової периферії. Кількість подарунків обмежена. Що потрібно зробити? Просто купити акційний товар і на кожному товарі, наприклад, давайте нажмемо сюди, подивимось, що ми отримаємо в подарунок. А в подарунок ми отримуємо мишу. На наступній відеокарті ми отримуємо геймерські навушники, а на наступній ми отримаємо клавіатуру. Якщо цікаво, завітай на сайт магазину Телемарт, замов відеокарту та отримай щось в подарунок всього за 1 гривню. Посилання на магазин буде в закріпленому коментарі та в описі під відеороликом. Всім дуже дякую, поїхали далі. Вам відкривається Drops, і ви нажимаєте на Drops, і там буде «Забрати». Ви забираєте цей Drops. Він у вас не буде, як ви говорили чи питаєте, в складі з парашутиком. Не буде він там. Коли ви забрали Twitch Drops, заходите в ангар, у вас нічого не відбувається. Правильно, у вас нічого не відбудеться, тому що воно буде відображатись ось тут. Наприклад, вам нараховано там 5 ремкомплектів, 5 вогнегасників та 5 там Кока-Коли, наприклад. Да?
Або там танк другого рівня, або восьмого рівня, там такий-то, такий-то. Ось тут воно буде все нараховуватись, коли ви його забираєте. Якщо ж ви були в грі і забрали цей Twitch Drops, і він тут не з'являється, просто натискаєте «Відключитися від сервера», від'єднатись, від'єднуєтесь від сервера, заходите знову, і ось тут у вас з'явиться ваш Twitch, який ви забрали з нагород. А ще було таке питання, що пропадає, наприклад, світло і вже все пішло, ну, самі розумієте по чому. Не нервуйте, якщо ви дивилися з комп'ютера, нічого страшного. Заходите ще раз на цю трансляцію з телефону, навіть якщо у вас дуже поганий зв'язок в мобільному інтернеті, заходите в Twitch, включаєте трансляцію, бажано, звісно, включати її з посилання, щоб воно зразу вас перекидало на трансляцію. І навіть коли у вас трансляція просто грузиться, а чатик біжить, ви все рівно рахуєтесь як глядач. І вам ця полоска фіолетова набігає з відсотком вашого перегляду. Тобто, що я маю на увазі? А навіть якщо у вас дуже слабкий інтернет і все рівно воно прогружає той стрім, це все рахується. Але за одної умови, ви повинні сидіти до кінця стріму для того, щоб забрати цей дропс. Він прорахується з інтернетом, коли він з'явиться, воно все у вас з'явиться і покаже вам. Чому я вам цю історію розповідаю? Тому що перший дропс, це у нас було 30 листопада, у мене також не було світла, коли була трансляція, я сидів на двох трансляціях. Перша трансляція закінчилась на 96%, тобто мені 4 не вистачало. Я зайшов на офіційний сайт і перейшов, сидів я на англійському твічі, а потім перейшов на німецький твіч. І ця полосочка добилась. Тобто вона дійшла до 100%, я забрав свій перший твіч. Тобто навіть якщо ви, наприклад, ось давайте я вам зараз покажу, щоб ви розуміли. Заходимо на EU. Ось тут у нас є ось такі твічі. Давайте зараз ми відразу зробимо на українську мову, бо воно по дефолту викидає російську. Англомовний канал і німецькомовний канал. Наприклад, я сидів ось на такому твічі, а потім перейшов на цей твіч добити свої, так сказати, ви розумієте, про що я, свою полосочку для того, щоб забрати твіч. І доглядаєте вже потім на німецькій мові. Тут є дві платформи, тобто різні люди стрімлять з різних країн, і виходить, що ви можете добивати ці твічі. Вони у вас з'являться ось тут. Ось, наприклад, сьогодні, ось бачите, 0% світиться. От 2 часов. Тобто ви повинні на трансляції сидіти 2 години. Якщо ж ви сидите, наприклад, годину 58 і вам не вистачає 2 хвилини, а стрім уже завершився, ви можете перейти на наступну трансляцію, знайти, наприклад, ось давайте зайдемо зараз, ну, відкриємо дві вкладки з твічом. Ось, наприклад, у нас зараз розпочнеться тут трансляція. Ну, не, так, не розпочалась. Це дуже добре. Тут ми вимикаємо. І ви тут можете дивитися, хто ж тут та грає зараз в онлайні. Заходите дивитесь, де написано Tank Mass Day 2.
І дивитесь Drops, де написано Drops, Drops, ось Drops, ось Drops, і заходите там, де Drops. Так само ми заходимо ось сюди, також ось Drops, Drops, натискаєте на Drops і досиджуєте там свої ті 2 хвилини. Ви можете навіть довше посидіти, тут нічого страшного не буде, але краще довше, ніж нічого не отримати. Тому от така історія. Кому було цікаво і кому було дуже інформативне це відео, обов'язково вподобаєчку, підписочку на канал з усіма сповіщеннями та не забувай написати коментар, що ти зрозумів з цього відео. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.